Ура! Легендарний наставник київського «Динамо» Валерій Лобановський потрапив у сотню кращих тренерів за всю історію. Рейтинг склало британське видання чотириста сорок два. Українська спортсменка Еліна Світоліна тепер у топовій десятці тенісисток за останні десять років. Можете глянути на офіційному сайті Жіночої тенісної асоціації. А в свіжому рейтингу іспанської газети «Марка» сто кращих спортсменів двадцять першого століття знайшлося місце Володимиру Кличку. Наші The Best. Ми пишаємося ними і хочемо бути схожими на них. А для цього регулярно дивимося відео Олександри Дубчак і вибираємо спорт до душі. Чи не так?
Фізкульт, привіт усім непосидюхам, яким їсти не дай, дозволь пограти з м'ячем, влаштувати гонки, побігати, полазити, поскакати. Мене звати Олександра Дубчак, і я підготувала для вас дещо аристократичне. Сьогодні спробуємо влучити в десяточку, в яблучко, в самісінький центр ось такої мішені. Наведіть приціл, випробуємо стрільбу з лука.
Всім привіт! Мене звати Максим, я займаюся стрільбою вже чотири роки. Мені це дуже подобається.
Тут можна стріляти в будь-якому віці і можна знайти багато класних друзів.
Мені подобається стрільба з лука за те, що вона не надоїдає і це достатньо екзотичний вид спорту.
Вже понад дванадцять років я в цьому спорті, і особливий кайф приносить, що ти в будь-який момент можеш вийти з цього спорту, вирішити будь-які свої проблеми і повернутися назад і рванути знову в це русло.
Мені подобається цей вид спорту, тому що тут треба перемагати, а я люблю перемагати, і тут багато екстриму.
Тут ми можемо виправити свої негативні риси в характері і здобути власний результат, власну перемогу.
Ти сам за себе, це дуже індивідуальний спорт, і е, суперник на тебе ніяк не впливає.
Стрільба з лука мене вчить бути дисциплінованою, боротися з усіх сил і досягати цілі. На тренуваннях ми працюємо над своїм тілом і здоров'ям, вчимося працювати у команді.
Спорт повинен приносити задоволення. Для мене стрільба з луку є цим спортом.
Мій друг ходив на стрільбу з лука, показував хороші результати, і мене це зацікавило, і я теж хотів піти на цей спорт.
Стрільба з лука – це прогресивний вид спорту, в якому є недосягнені вершини, і кожна дитина може стати тією людиною, яка подолає свої ліміти і стане першою.
Що таке стрільба з лука? Це справжнє мистецтво потрапляти стрілами в ціль. Коли з'явилася ось така штуковина, ніхто вам не скаже, навіть історія не знає точної дати, бо це один з найдавніших видів зброї, які наші предки використовували для захисту, добування їжі та воїн. А видом спорту стрільба з лука стала в Швейцарії у п'ятнадцятому столітті, і вже в тисяча дев'ятсотому році на других Олімпійських іграх її включили до програми Олімпіад. Скільки зайців ви вб'єте одним пострілом, обравши для себе стрільбу з лука? Чимало. Насамперед вона розвиває дитину фізично, зміцнює м'язи рук, плечей, спини, грудей, покращує осанку, підтягує зір, бо постійне фокусування то на мішені, то на стрілі – хороше тренування для очей, а ще спалює чимало калорій, тож ожиріння лучникам не світить. Зате світить хороша гнучкість, координація, витривалість, впевненість у собі, терплячість, самоконтроль, вміння працювати в команді та шанс стати людиною з твердим характером і силою волі. Та й це ще не повний список плюсів. По-перше, стрільба з лука – чудовий спосіб розслабитися. Коли ти зосереджена на цілі, то думати про шкільні проблеми чи сварку з другом ніколи. Лише врівноваженість та спокій. Інакше влучному пострілу не бути. По-друге, цей вид спорту супер універсальний. Можна стріляти і в десять років, і в сімдесят, і в приміщенні, і на дворі, і навесні, і восени. По-третє, це найменш травмонебезпечний спорт після шахів. І зрештою, стрільба з лука – це позитив, це задоволення, це гарний настрій. Ходімо піднімати свій на майстер-клас. Вітаю в міні-міксі, яким діткам ви радите обирати стрільбу з лука?
Я вважаю, що дітки після одинадцяти років вже сміливо можуть займатися стрільбою з лука. Немає різниці, якої статури, чи є добрий зір, чи поганий зір. У нас всі дітки становляться талановитими і починають дуже добре стріляти.
Чи є протипоказання для занять?
Немає ніяких протипоказань. Я вважаю, що кожна дитина, яка здорова фізично, може займатися стрільбою з лука.
Кажуть, що стрільба з лука недорога. Це правда?
Це правда. Я думаю, що батьки можуть не турбуватися, скільки це коштує, тому що заняття для стрільби з лука є безкоштовними. І Школи спортивні максимально роблять для того, щоб це максимально було доступно для кожної дитини. З собою треба мати тільки спортивну форму і бажання. Є такі спортсмени, які вже дорослі і вже, ну, яким вже є, наприклад, двадцять років і хочуть подалі займатися стрільбою з лука, яке не є членами збірної команди. Ну, я думаю, що їм це буде трохи коштувати, але для дітей ні.
Я глядачам розказала про плюси, а мінуси є?
Не знайшов, скільки років вже займаюся стрільбою з лука, скільки бачу дітей, які починали з маленького і виросли до великих спортсменів. Я не знайшов ніяких мінусів в цьому виді спорту.
Супер! Подаруйте нам невеличкий майстер-клас, що треба знати, щоб стати чемпіонкою.
Та давайте почнемо. Саша, це є учбовий лук. Він складається з деяких компонентів. Перше, це рукоять, яка, в якій тримаються плечі, тятива. В тятиві є сідло, в яку заряджається стріла. Це полочка, яка кріпиться на рукоять. Приціл. В прицілі є мушка, якою будеш цілитись в центр мішені. Для того, щоб було дуже зручно, є в нас така крага.
Угу. Ага.
Надівається на руку, коли тятива спрацьовує, то так, щоб не било по ручці. Це напалічник. Це для того, щоб було зручно триматися за тятиву і не набивало пальці.
Угу.
Бачиш, це не складно. А це стрілочка, вона складається з трубки, накінечника, п'яточки, яка заряджається в тятиву, і пір'їв. Кладемо на полочку.
Так. А як мені це тримати?
Так, вказівний над стрілою, два нижніх пальці під стрілою. Тут є спеціальний курок для мізинця, щоб знати, що він теж працює. Ноги на ширині плечей. Піднімаємо ліву руку, дотягуємо до підборіддя і відпускаємо тятиву. Це вже є перший постріл. Для того, щоб краще попадати в центр мішені, треба прикладати тятиву підборіддя. Для того, щоб було однакове прицілювання. Бо якщо тятива знаходиться поруч, то однаково попадати буде дуже тяжко. Зрозуміло? Спробуємо. Заряджаємо стрілу над стрілою. Так. Бачиш? Піднімаємо ліву руку і затягуємо до бороди. Робимо випуск. Молодець. Правильний випуск – це не є відпускання тятиви, це є просто звичайне розслаблення пальців. Зрозуміло? Не відпускання, а розслаблення.
Скільки часу треба займатися, щоб стати чемпіонкою?
Я що до тренувань відноситись дуже серйозно, не пропускати і приходити спочатку три рази на тиждень перший рік, а потім починати більш професійно, то можна сказати, що за чотири-п'ять років є шанс стати майстром спорту України. А десь приблизно за вік вісім-десять років можна спробувати виконати звання майстра спорту міжнародного класу. Але для цього треба дуже добре відноситись до тренувань.
А у мене шанси є?
Так, в тебе є великі шанси в цьому виді спорту. Кожна дитина може досягнути успіху.
Що ж, дякую за спілкування.
Дякую. Що ж, я зробив невеличкий майстер-клас для маленької Саші. І я думаю, що для кожної дитини, хто захоче займатися стрільбою з лука, може звертатися в будь-який час, в будь-яку спортивну школу і узнаєте більше цікавого про цей вид спорту. Приєднуйтесь до нас.
Олександрі Дубчак всерйоз сподобалося, а тобі напиши в коментарях і обов'язково випробуй стрільбу з лука. Відчуй себе справжнім Робіном Гудом, але таким, що бореться не з багатими, щоб нагодувати бідних, а заради своїх перемог. Дерзай і бувай!